Працюю на мавіках здебільшого. Ну, найближчим часом будемо працювати і на аутелах, ну зараз на мавіках.
Ми не зациклюємося на мавіках, а аутели, там бомбери, розвідка.
Мавіки застосовуються в цілях аеророзвідки і на ближніх дистанціях застосовуються вони як бомбери, робити скиди на противника, який підібрався занадто близько.
Ворог розуміє, що складні умови і може передвигатися. Особливо, коли туман, дощ. Але вони думають, що ми не літаємо, а ми стараємося вилетіти, піймати ворога, де він не жде нас, не очікує.
Аутел так само веде і нічну аеророзвідку, і денну. Так само робить скиди, але в Аутела там трошки більші можливості.
Гаряча-гаряча точка людини. Ну, він зараз за машиною заховався.
Найбільші цілі це БПМки, танк, який їхав безпосередньо на нашу позицію, і ми приймали участь у знешкодженні цієї техніки. Це
Плюс ми допомагаємо арті відпрацювати або скоригувати туди групу, де буде прорив. Буквально за долі секунди іде стрім, і командний пункт це все бачить.
Теж все повідомляється, все фіксується максимально швидко і ефективно, наскільки це можна. І шукаються потім засоби ураження.
І результати є. Тому що вовремя дана розвідка.
Ці принципи того, як ми виявляємо, ми застосовуємо і до того, щоб нас не виявили.
Злагодженість має бути, тому що у нашому колективі стараємося бійця підвести, щоб були як брат. Чим більше у нас буде дронів, тим більше ми збережемо життя.